З нами на зв'язку Андрій ЦАПЛІЄНКО, військовий кореспондент. Привіт, Андрію.
Привіт, Наталочка, ти просто вкрала в мене з вуст слова. Я думаю, що бажання, яке в нас є, воно одне на всіх.
Однозначно. Всі відразу знають, яке бажання я загадала між двома Андріями, Андрієм Цаплієнком і Андрієм Кокотюхою у мене в студії. Андрію, я не можу також не запитати тебе, бачу, що ти зараз в дорозі, ти постійно перебуваєш а, на різних зйомках і е, стежиш за тим, як просуваються наші військові, що відбувається з нашим контрнаступом. Ми от бачимо зараз, ем, говорять американці, що важко йде наш контрнаступ і що це не спринт, а тривалий марафон. Ну, ми вже й самі бачимо, що десь так воно насправді і є. А що ти спостерігаєш? От як ти відчуваєш? Та? Я радше питаю про твої відчуття, твої спілкування з, з військовими, про цей перебіг, е, власне, нашої війни зараз. Що вони говорять, що розповідають про стан окупантів, якщо вони не тільки через приціл там можуть щось почути чи дізнатися?
Ну, знаєш, тут, тут дуже складно відповісти на, на це запитання, тому що е, останнім часом я думаю, що будь-яка е, серйозна аналітика е, військова, вона насправді е, не, бу- не може бути в наших умовах, тому що вона працює на ворога, тому що і ворог аналізує, що відбувається у нас на фронті. Так, дійсно, на, ну, ми зараз їдемо з Запорізького напрямку, повертаємося до Києва. Е, дуже складна, дуже важка ситуація. Ми просуваємося в деяких місцях більш вдало, в деяких місцях менш вдало, але це відбувається е, через, е, ну, через важкі, через важку військову працю, е, через е, піт, через кров, е, через втрати, і отримали потрібні види озброєння для цього контрнаступу. Зараз це особливо відчувається по деяких позиціях, і ми розуміємо, що нам для вдалого контрнаступу потрібні, ну, не просто е, далекобійні ракети, а, наприклад, авіація, яка могла б виявляти заздалегідь російську тактичну авіацію і збивати її до того, як російська тактична авіація скине свої так звані каби, кориговані авіаційні бомби, які роблять нам дуже багато проблем.
Зрозуміло. А от як ти відчуваєш настрій наших військових?
А, настрій а, важ, їм важко, але я не бачу того, що хотіла би бачити Росія. Вона хотіла би бачити деморалізованих бійців української армії. Ми цього не бачимо. Е, більше того, коли а, в певних бригадах тримають штурмові дії, я просто бачив відео, спілкувався з солдатами, коли тривають штурмові дії, хлопці на адреналіні, хлопці просто роблять неможливе. Я просто буквально вчора я бачив відео з дрону штурмових дій одного з підрозділів, коли підрозділ натрапив на е, мінні загородження. І, е, і пару бійців вони підірвались на мінах. Це зупинило. Це не зупинило наш підрозділ. Хлопці надали допомогу пораненим і вирушили далі під вогнем російську позицію. І таких, і таких випадків дуже багато, до речі. Таких випадків дуже багато. От ми, знову ж таки, вчора знімали трофейну Б М П три, це один з новітніх зразків російського озброєння. Вона виготовлена в дві тисячі двадцять другому році. Ми її покажемо незабаром, везу матеріал зараз е, додому. Так от її вивозили знову ж таки під таким щільним артилерійським вогнем. І у хлопців, дійсно, от я з ними говорив після цього, після того, як вони вивезли, вони кажуть, що були на адреналіні просто. Це такий кайф було взяти цю Б М П і вивезти звідти, е, показати цим кацапам носа. От це буквально цитата. Так що, так що попри важку ситуацію, настрій, настрій, я б сказав, бойовий.
Андрію, ну от ми якраз у студії обговорюємо те, що відбувається зараз у Києві. Символічна дія, так, зміна герба радянського на щиті батьківщини матері на герб український, на український тризуб. І думки з цього приводу дуже розділяються. Для багатьох це дуже символічна дія, і саме зараз настав для неї час, мовляв, хоч насправді тридцять років як пора було зробити. Але для когось це на півміри, це недостатні заходи, тому що батьківщина матір, ми розуміємо, що це пам'ятник радянського часу, це пам'ятник, який окупанти поставили на нашій землі. Для тебе як? Не можу не спитати твоєї думки.
Ти знаєш, от я просто, я ніколи, ти знаєш, не сприймав цей монумент як монумент, який поставили окупанти, попри радянський герб, який був на, на щиті. І я, ну, в принципі, я давно казав, що його треба поміняти, і, е, і навіть запитував про це високопосадовців певних періодів нашої історії, чому це не робиться, і чув відповідь, що, мовляв, це технологічно майже неможливо. Але бачиш, от коли це, це ста, коли це стало потрібно, коли це почало носити такий сенс виживання, да, одразу знайшлись і технології, і можливості, і навіть гроші. От єдине, що мене в цій історії зачіпає, це те, що це було потрібно зробити раніше, десять років тому, можливо, навіть більше, можливо, одразу після незалежності, але це не робилося. Ну і е, я вважаю, що це має сенс. Попри, напевно, що великі гроші, які коштує ця заміна, е, це треба зробити. І, е, і переназвати, дійсно, е, позбавитись е, цих радянських назв у символіці «Батьківщина», це ж мається на увазі Радянський Союз. Так, Україна, Україна, мати, це, і це вона є. Власно кажучи, наскільки я розумію, е, наскільки я розумію, автор скульптури саме е, Україну мав на увазі, коли, коли проєктував е, цей монумент. Поправте мене, якщо не так.
Ну, в будь-якому разі, мечем і щитом цей пам'ятник розвернутий саме на схід. Тож, принаймні, поворот правильний.
Так.
Добре. Дякую тобі, Андрію. Дякую за твою роботу. Мій колега, журналіст Андрій Цаплієнко, військовий кореспондент, був з нами на зв'язку.